Я, звісно, в шоці, да, що Тіна вибачилася перед народом, хоча вона нічого поганого не зробила. Да. Я не знаю, побачила вона це відео чи ні. Тіна, м, ти знаєш, який у нас народ? З'їсти і розтоптати. А нам треба йти далі. Мене їдять, їдять, топчуть, топчуть. Таку, як я, не можуть затоптати і з'їсти, понімаєш? <clears throat> Я ще раз вам хочу сказати, вона донесла ці слова для того, щоб у нас нема світла, у нас немає тепла, але у нас є добро. Добро. Ви вообще в слова в- в ці вникали вообще чи не вникали? Чи вам по барабану? А, вона зняла, один там хтось виставив, все, і пішли всі засирати. Оце ж у нас такий народ. Не роби добро, нема добра. От, в принципі, воно так, типа, і зроблено. Мені жаль, що в нас такий народ е, не понімає. Понятно, що ми зараз всі обозльонні. У нас уже сил немає і все остальне. Ну, поки ми не почнемо за друг друга переживати і щось робити для цього, у нас ніколи не закінчиться війна. Ми друг друга топимо, унічтожаємо, а в итоге що виходить? Ні хрена. Тому якось так. Коротше, я, я в шокі. Вам всі не подобаються. Ніхто вам не подобається. Взагалі ніхто. Той не такий, той не такий, продавці не такі, медсестри не такі, блін, е, в банки не такі, ен- еле- енерго ці не такі, газовщики не такі, вам всі не такі, вам е, не зробиш е, нічого хорошого. А, ч- а що ж ви робите таке хороше, щоб ви були хороші? Ні хрена. Ви тільки топите, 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 топите і все. Це моє останнє відео обращення, що ви вообще отакі больні на голову. І я не розумію, зачем ви виставляєте діток під її музику. Нема тепла, нема світла, і ви починаєте оцим давити своїми дітьми і все остальне. Ви знали всі, що в Україні війна чотири года. Чого ви не підготовилися? Ви всі, а, до нас не прийде, а у нас не буде відключати світло, а у нас не буде е, газ відключати все. До цього воно йшло. Чого ви, як мами, не підготовились? У мене троє дітей. І я підготовилася, тому що я знала, що буде піпець. І ви когось винуватите. Ми повинні самі за своє життя боротися, за своїх діток, тому що нам ніхто не прийде, не допоможе. Понімаєте? Коротше, я шокірована. Просто шок.